Миколаївводоканал отримав допомогу від міжнародної благодійної організації. Своєрідним подарунком стали 2 кілометри нових труб. Як стратегічне для міста підприємство співпрацює з донорськими організаціями та яка наразі ситуація з аварійними витоками води, дивіться у наступному сюжеті.
З кранів миколаївців і досі тече солона вода, яка не лише є непридатною для споживання, а й неабияк руйнує систему водопостачання. Наразі міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» продовжує працювати над відновленням водомережі. На допомогу приходять партнери та друзі нашого міста.
Сьогодні ми отримали допомогу від міжнародної благодійної організації КАРЕ. Це американська благодійна організація, яка працює на кшталт Червоного Хреста, ЮНІСЕФ. І сьогодні ми отримали від них дуже неоціненну допомогу. Це запірна арматура, а також трубна продукція, яку ми будемо використовувати для проведення ремонту наших мереж.
Це вже друга партія допомоги від даної благодійної організації. Перша надійшла минулого тижня. Загальна вартість отриманих матеріалів – близько 5 мільйонів гривень.
Закупка зроблена самою організацією за нашою пропозицією, за нашим зверненням, і матеріали прийшли дуже якісні, які будуть нам допомагати в нашій роботі для того, щоб ми вчасно відновлювали водопостачання на тих ділянках, де руйнуються труби.
Нещодавно уряд Данії та фонд ЮНІСЕФ також передали підприємству нові труби, а ще нові генератори та трансформатори. Борис Дуденко розповідає, під час повномасштабної війни Миколаївводоканал опинився в скрутному фінансовому становищі. Миколаївці сплачували за спожиту послугу менше половини від необхідного для нормального функціонування підприємства. Тож підтримка західних партнерських та донорських організацій є вкрай важливою.
Всі матеріали, які ми використовуємо в нашій роботі, люба допомога нам потрібна. Нам потрібні ще автомашини, нам потрібна трубна продукція, нам потрібні паливно-мастильні матеріали, запчастини і все таке інше для того, щоб містяни менш відчували ті проблеми, які зараз виникли на наших водогонах.
Кількість аварійних витоків води залишається високою, каже директор водоканалу. Якщо до війни працівники підприємства ліквідовували 2-3 пориви на мережах на добу, нині ж фіксують більше 10.
Ми залучаємо підрядні організації, які допомагають нам ліквідовувати ці витоки, тому що наші ресурси, вони не були розраховані на ту кількість витоків, яка зараз відбувається по місту. Сьогодні ми справляємося, сьогодні у нас є допомога від міста в фінансуванні цих робіт, тому кількість залишилась та сама, але ми з нею більш якісно вже справляємося.
Попри труднощі, комунальники продовжують старанно виконувати свої обов'язки, закликають миколаївців з розумінням ставитися до проблем, спричинених російською агресією, та переконані, що зможуть з ними впоратися після нашої перемоги. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».